Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання підтримайте нас, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям, адже таким чином думки від нашого гостя, це Тарас Елейко, боєць підрозділу «Арата» спецпідрозділу «Тимур» Головного управління розвідки Міністерства оборони України, побачить більша кількість людей. Пане Тарасе, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Друзі, я нагадую, що разом з вами ми допомагаємо закрити потребу у понад 3 мільйони гривень для роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Чорний стриж» 103-ї бригади ТРО імені Андрея Шептицького. Їм потрібно 3 мільйони, аби купити безпілотник українського виробництва для далекої глибинної розвідки, таким чином врятувати своє життя і бути більш ефективними на полі бою. Тож ми відкрили допоміжну банку, разом з вами назбирали вже понад 40 тисяч гривень. Залишилося ще стільки ж, але якщо назбираємо більше, ще краще. Тож прохання долучайтеся, посилання на банку та номер картки буде під описом до цього відео. Пам'ятайте, маленьких донатів не бувають, бувають лише щирі та дуже щирі, тож прохання не ігноруйте. Пане Тарасе, на вихідних відбулася масова перевірка представниками ТЦК. Рейди вже так охрестили в соціальних мережах, і на концертах, і в нічних клубах, в ресторанах, навіть на весіллях. Почалося все з концерту «Океану Ельзи», але от військові вже на це реагують. І, зокрема, якщо можна, я зацитую Жоріна з 3-ї штурмової. Він назвав, що це справедлива мобілізація. І так виглядає, коли не тільки сіл та маленьких міст забирають людей, але з великих міст теж, де люди собі спокійно ходять на концерти та в рестики. Але як ви оцінюєте такі дії представників територіального центру комплектування? І, зокрема, почнемо з того, що відбувалося на концерті «Океану Ельзи».
Ну, в першу чергу, я б абсолютно не називав це облавою і не називав би навіть якимось рейдом. Тому що на даному етапі відбувалася звичайна перевірка військово-облікових документів чоловіків, які мають обов'язок у військовому стані боронити свою вітчизну. Можливо, не хотіло бися такої роботи ТЦК, щоб не було необхідності кудись приїжджати на якісь концерти, на якісь заходи, ходити по якихось закутках і намагатися десь зустріти того чоловіка і випросити в нього ці документи. Взагалі-то мало би виглядати наступним чином, що кожен чоловік, який військово зобов'язаний, повинен виконати норми закону. Тобто обновити свої військово-облікові дані, пройти військово-медичну комісію, придатний мобілізований, непридатний або залучений для якихось певних напрямків роботи держави, тобто для держави. Тому, ну, десь так. Якщо говорити, чи це правильно, напевно, неправильно. Ну, неправильно з того самої постановки питання, що ТЦК повинно постійно за кимось бігати. Якщо питання, чи це законно, ну, так, законно. Згідно 560-ї постанови, якоїсь там ще, не буду вгадувати точно це, є такі повноваження, є повноваження в Нацполіції перевірити документи, є повноваження в ТЦК перевірити, чи людина не перебуває в розшуку. Ну, ось якби і все. Тому, якби кажуть, ну, чому би і ні. Хоча я би хотів, щоб це виглядало абсолютно зовсім по-іншому. Наш законодавець мав би таке поставити певні умови в умови рівності абсолютно усіх чоловіків в країні. Так, і щоб не виглядало, як ви сказали, певним злорадством, що не тільки з села і бідних людей будуть ловити, але і мажорів. Хотілося б в нашому суспільстві вже забути за цей поділ на бідного і багатого, на мажорного, на людину з ксівою, з великими повноваженнями і людину безправну. Так? І для цього повинні бути одинакові правила. У нас зараз бракує мобілізаційного ресурсу, і бракує тільки тому, що багато чоловіків, які стоять на обліку або яких незаконно зняли з цього військового обліку, не з'являються і не заміняють бійців на фронті, і не тільки на фронті, а це можна дуже і не переживати, бо з 1 мільйона на безпосередню участь в бойових діях або близько бойових дій, це не більше 200 тисяч приймають, тому не так вже воно і страшно і лячно. Але є багато допоміжних служб і так далі. І головне, що військовослужбовці ряду підрозділів втомилися. Їм потрібно звичайний перепочинок. Ну, просто перепочинок місяць-другий, відпочити в році, можливо, ще якийсь місяць там вирішити свої побутові питання, і людина буде більш мотивованою і чіткіше виконувати свої бойові задачі. Маючи можливість ще залучити додатковий ресурс, якраз би була можливість цьому воїну дати перепочити і на певний час. І не так вже лячно було би для кожного, хто ще залучиться.
Але от, пане Тарасе, напевно, це був такий найбільш масштабна робота з оповіщення населення від представників територіального центру комплектування, тому що відбувалося у великих містах і чи не вперше в спортзалах, нічних закладах, ресторанах, концертах, торгових центрах. У приватній розмові представники ТЦК раніше розповідали про те, що вони не заходять в торгові центри, не заходять в ресторани, тому що є таке так зване табу, і аби не було цього суспільного резонансу, який ми бачимо станом на зараз. Як ви вважаєте, чому саме зараз почалися оповіщення, перевірка документів військовозобов'язаних в вище перерахованих закладах?
Ви знаєте, взагалі система оповіщення і перевірки, її можна би було і уникнути, включивши інші юридичні аспекти і моменти, яким чином інші примуси, де би можна було заставити військовозобов'язаних виконати приписи. На даний момент все ж таки завершується третій рік війни, і необхідність в мобілізації і підсиленні так нової крові, вона є дуже важливою. Поновлення даних не дало тих результатів, які очікувалися. Більшість людей, які, я скажу, якби жорстко та й непопулярно проявляли своє его, так, любов до себе, де заховалися тим чи іншим способом від мобілізації, виконання своїх обов'язків, так, вони знаходяться на даному етапі в розшуку. І достукатися до них якби неможливо. Ні за місцем проживання, ні за місцем реєстрації, ні за місцем роботи. І залишається єдине цю людину десь зустріти, так? І ця людина десь перебуває. Ну, зараз відбулося те, що відбулося.
Є частина людей, які бояться мобілізації, не виходять з хати, а які живуть повноцінно собі, якби життям, ходять до ресторації, так, займаються в спортивних клубах, ходять на концерти і кажуть, які ми розумні, ти солдат, ти дурний, копай траншею, це твоя робота. А я от якби розумний, я це перечекаю, пересиджу тим его. Не розуміючи, що пересидіти не вдасться. Бо якщо ми отримаємо поразку у війні з московитами, то не виживе і той, хто пересиджував, і той, хто абсолютно не хотів воювати, бо він або загине, або піде воювати в московицьку армію вже з кимось іншими республіками, там в Казахстані чи ще де він може загинути. І ті жінки, які обстоюють чоловіків своїх, дуже за них переживають, на жаль, в них теж доброго не буде. Щоб розуміти, їм треба слухати жінок, які вибралися з окупації, або навіть послухати окупантів, полонених, які дають свідчення, як вони розповідають з задоволенням ще тут, як вони гвалтують малолітніх дівчат, як, наприклад, в пологах розповідає окупант, що була жінка, двоє доньок, жінка 38 років, доньки дві, 14 і 15 років. Ось ми тут з водом всіх їх прийшли, гвалтували, ну, діти померли, а маму ми вже застрелили. Ну, якби це нормально, але люди не хочуть цього чути. Люди хочуть чути своє его зараз, от зараз, в даний момент, за даний час. Я якось цього хочу уникнути. І я уникаю. А в результаті ми маємо щораз складнішу обстановку на фронті. Ми маємо постійне просування ворога на різних ділянках. І потрібно розуміти, що він не зупиниться на тих областях Донецькій, Луганській. І не зупиниться навіть, якщо ми віддамо ту частину Херсонської і Запорізької області, яка вже в них внесена в Конституцію. Ворог тільки зупиниться в двох випадках. Або ми йому завдамо поразки, або він нам завдасть поразки і знищить Україну. І це в нас війна екзистенційна, просто на виживання, на існування української нації або її загибель.
Пане Тарасе, тут ще на реакцію суспільства під час дій ТЦК на вихідних відреагувала і Аліна Михайлова з «Вовки да Вінчі». Це ті всі самі люди, які в 22-му в'їжджали сонечки, зайчики, спасіть нас від росіян в Києві, а в 24-му кричать ганьба поліції, армії. Дякую, це дуже обнадійливо і мотиваційно. А як ви вважаєте, чому за 2 роки так змінилося ставлення до військових? Тому що в більшості представники ТЦК – це ж і колишні військовослужбовці. І чи ми можемо казати, що це Також тут є і вплив росіян і ПСО, і, в принципі, неналежна політика держави всередині. Як ви вважаєте?
Це така комплексна якраз проблема, і кожне питання, яке ви згадали, воно має місце. Вперше я би, напевно, сказав, що у 22-му році наше суспільство, так, населення України, так, не буду називати народом, бо ми формуємося як єдина народність. Ось ми отримали великий переляк. Шок, незрозумілість. Хтось від цього переліку шоку відразу побіг стрімголов. <clears throat> Хтось навпаки змобілізувався і побіг захищати, розумієте, втриматися. Хтось у цьому шоці переживав за захисників і докладався до того, щоб приближувати перемогу або стримувати ворога. Що відбулося якби зараз? Ну, звиклося вже потрішки. Знаєте, біля столиці військ немає, війська ворога за Дніпром, за річкою, десь там. Дуже велика територія України є <clears throat> вільна і згадують тільки про війну, коли прилітають ракети, так, це знов ж таки переляк раз в місяць, декого, а в когось раз у 3 місяці, там і кажуть, боже, як ми то шалено пережили, цілу ніч не спали і так якби важко. А зараз суспільство повернулося у той стан такої інфантильності, який був у 2019 році. Та вже війна десь там, та яка різниця, та хай собі там десь якби воюють. Плюс, звичайно, провалена робота влади. Так, вона повністю провалена, тому що оця ситуація, коли військовослужбовці, так, ТЦК повинні десь реагувати на ухилянтів і деколи застосовувати примус. Тож немає цього відео, що відбувалося годину до того. Так, ми не розуміємо, <clears throat> які там перипетії в тому слідкуванні були і так далі. Але оці саме кадри дуже гарно використовує ворог. Своїми ботофермами наганяють велику суспільну підтримку якби тих постів, збурення. І в загальному людина, якщо і оцінює ту чи іншу інформацію, вона бачить, о Боже, та тут 40 тисяч людей, які обурюються, не підтримують. Ну, а я що, якби інший, інша, я ж така, як і всі, я теж обурююся. І ось якраз ми програємо в тій інформаційній війні, вони це таким валом сніговим накочують, і в результаті ми в дійсності маємо Багато людей, які негативно реагують на мобілізацію.
Пане Тарасе, дивіться, закони не визначає якихось обмежень, де можна проводити оповіщення чи перевіряти документи, але прекрасно розуміємо, що є недоречний час і місце. Зокрема, недоречний час, можемо сказати, і місце – це коли відбувається похоронна процесія або весілля. Тут я підвожу до того, що відбулося в одному з ресторанів Львова, спального району, коли прийшла група оповіщення в ресторан, і там зчинився справжній гвалт, тому що нібито була і шарпанина, і вдарили десь там жінку, але в кінцевому результаті військових з ТЦК вигнали криками «Ганьба». Ну, це теж якби дві паралельні реальності. От конкретно про цей випадок в ресторані я бачила ваше відео, ви відреагували на це. Тож, якщо можна, вашу думку.
Ну, справді є недоречні місця, похорон, весілля, хрестини. Не вартувало би робити це оповіщення. Чому саме прийшли працівники ТЦК на це весілля? Ну, якби, не знаю, можливо, якась була інша інформація, не поінформованість. Я не бачив самого цього відео, не знаю, чи воно є, що там саме відбувалося. Я відреагував на слова учасника тих подій. Так, і десь я і упустив, що це було весілля, зрозумів, що було якесь святкування, це все ж таки було весілля. Але в будь-якому випадку, я думаю, що спілкування з працівниками ТЦК, оскільки це весілля, якщо б воно було в спокійному руслі, спокійно би завершилося, бо шарпанина жінок і навіть якусь жінку вдарили. Для мене це якби зрозуміло, що в авангард кинулися жінки своїми широкими плечима захищати певних якби чоловіків. І ця шарпанина, ну, якби погана річ, тільки чого вона спровокована. Друге питання, це медійно підноситься і дає знову ж таки певні козирі ворогові. Не думаю, що все там було однозначно. Хоча б мені б не хотілося, щоб ТЦК приходили з оповіщеннями взагалі на будь-які заходи. Ну, абсолютно на будь-які заходи. Я би хотів, щоб були створені юридичні підстави, аби чоловіка не було іншої можливості, аніж все ж таки виконати свій громадянський обов'язок.
Але от бачите, тут знову ж таки от новини Закарпаття, те, що жінки побили прикордонників, тому що подумали, що вони представники ТЦК. Ну це вже теж десь не в голову не вкладається, коли в нас громадяни України б'ють оборонців, тому що думають, що це представники ТЦК. Як тут робити, як держава би мала на це реагувати?
Що в одному, що в другому випадку, що в випадку в Чернівецькій області, де жінки побили працівників ТЦК, що в випадку, де в Івано-Франківській у Косові, здається, теж побили.
Так.
Це є взагалі, ну, ганебні випадки для нас. Наскільки потрібно бути обмеженим так інформаційно жінкам, знову ж таки, захищаючи своє его, боючись втратити свого чоловіка, тобто відірвати його від себе, відпустити, захищаючи своє его, вони готові бити військовослужбовців. Це саме тих, що хто в той чи інший момент їх захищають, боронять їхню сім'ю, їхніх дітей та ж того самого чоловіка, який зараз на місці. Чому всі сприймають, що війна – це однозначно смерть? Та повірте, що людину дуже важко вбити. Є 1156 можливостей вижити, а не вмерти. Головне для того підготуватися. Ну, чому чоловіки не готуються? Ну, це от якраз питання до них. І якщо я повернуся до того, якщо будуть забезпечені механізми такі, що чоловік просто не може, нічого не зможе розрахувати, щось купити, не зможе сидіти в тій хаті, а змушений буде виконати свій обов'язок, так, піти, по крайній мірі, в якусь логістику, в будь-які допоміжні війська. Та це набагато більше роботи є в допоміжних різних організаційних питаннях, аніж брати зброю в руки.
Але питання ще, якщо можна, пане Тарасе, наскільки цей боєць, якого насильно отако видіргнули з цивільного життя, десь коли він там йшов в магазин, чи викидав сміття, чи був на концерті навіть того самого Океану Ельзи, потім буде мотивованим бійцем на полі бою?
Ви знаєте, я не можу вам сказати, наскільки він буде мотивований, бо не готовий сказати щодо бійця, того чоловіка, який йшов в магазин чи йшов з концерту собі, з концерту Океана Ельзи. Я вам можу сказати про бійців, з якими я зустрічався, які там йшов з роботи, або працював на будові, або їхав кудись з маршруткою, і якби перевірили документи, виявили, що не відреагував на повідомлення, не поновив дані, відповідно знаходився у розшуку, ну і з'явився у війську.
Ну, то вони так казали, ну, я якби був готовий, що колись та й треба буде. Ну, думав, якби там чим попізніше, ну, не повезло. Ну, невчасно я там сів в цю маршрутку, якби там поїхав. В принципі, немає жодних якби проблем, навчилися, виконують свої задачі, наскільки вони можуть їх виконувати, так, певний цей от, певний підрозділ, певні напрямки. Але проблематики з тими, кого я бачив, зустрічав, я взагалі якби не бачив.
Пане Тарасе, дякую, що вийшли до нас на зв'язок. Нагадаю, що у нас триває збір для роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Чорний стриж» 103-ї бригади ТрО імені Андрея Шептицького. Разом з вами ми вже назбирали половину запланованої суми, а це понад 40 тисяч гривень. Залишилося ще стільки ж. Назбираємо більше, ще краще, бо хлопцям, дівчатам потрібно 3 мільйони на безпілотники українського виробництва для далекої глибинної розвідки. Тож в нас є допоміжна банка, закликаю вас долучатися, підтримувати збори і бути активними. Пане Тарасе, я дякую, що ви були з нами.
Дякую, Марічко. Гарного дня.
Взаємно.